У нас похолодало. Ми вже тепленько вдягнулись і вийшли гулять. А ось подивіться, у нас же фонтанчик відкрили. Зараз будуть там прибирати, підключати і, можливо, вже на днях включать нам фонтанчик. І буде взагалі чудово і весело. Давайте пройдемось нашим парком. Магнолії, правда, вже повідцвітали. Ось магнолія. І ось. Я не встигла на магнолії цвітущі вам показати. Ну, нічого. Зараз пройдемось з вами, подивимось на нашу красоту. А ось дивіться, повиростали вже кустики, були маленькі, вже великі стали, які цікаві. Бачите, по одну сторону. Які, я не знаю, що це за рослини такі, я не дуже в них тямлю щось. Ну, дивіться, які вони прикольні. Ще навіть цвітуть, бачите, такі міленькі цвіточки якісь розпустяться скоро. Ну, листя дуже чудове. Так. А ось дивіться, я знайшла трошки магнолі цвіте все ж таки. Так, ось така бліда, бачите, розовенька. Така одна магнолія. Зараз зайдемо з іншої сторони. А ось дивіться, друга. Маленька зовсім. Так, мені оці кустики теж подобаються. Я всі люблю. Фонтанчик, коли він запрацює, буде дуже-дуже красиво. Диванчик наш. Так, ось зараз ми з цієї сторони пройдемось, подивимось на магнолії. Так, ось одна вже теж відцвітає. Так, Давід мій прибіг з хлопцями. Ось дивіться, друга, ще третя. Так, тут також вже відцвітає. Так, зараз тут далі. Ось, отут є така трошки темніші квіти. Ось дивіться, яка гарна. Ну і та також відцвітає, бачите? Вже вони такі пожовтіли. Так, он лебеді наші. Зараз теж підійдемо.
Так, он хлопці граються наші з Давідом. Друзі граються. І оці ще мені дерева подобаються. От оці червоні чи бордові. Не знаю, як сказати, навіть колір такий. Зараз підійду теж. Тоненьке таке чудове. Так. Отут от, дивіться, на кустику джмелик працює. Бачите. Цікаві тут рослинки, бачите, і ще таке деревце невелике. Таке листячко цікаве. Бачите, вже пополивали їх. Всілякі такі різного кольору. Так, ну наше серденько. Ну і далі фонтанчик. Ну так от, друзі. Краса, пташки співають. Добре, красиво. Затишно в нашому парку. Так, друзі, ми гуляємо. Гарного вам дня і хорошої погодки.
Вже й каштанчики починають цвісти.